В розвідці, особливо на початку повномасштабки, от, ми дуже часто виходили в тил до ворога. От, тобто, ми займалися своєю роботою тоді. Наша задача була тоді не... Ми якраз тоді був період, коли ми не вели активних бойових дій, розвідники, але ми з самого ранку і до самого вечора ми лазили в цих лісах, ліві фланги, праві фланги, тобто, ну, типу, намагались знайти, де що. Тобто сказали знайти мінометну батарею, де вони там стоять, значить, ми пішли і шукаємо. От, і так ходили, ходили, доки доходили до того, що нам доводилось просто підходити до ворога максимально близько. Ну, це ж всі замасковані, з розмазаними в багнюці обличчями. От. А тоді ж це було ще ну, початок, і ми були в майже повному оточенні, в це місто Рубіжне. От. І, типу, достать маскування у нас не було де. Типу, то, з чим ти приїхав, от з одним баулом, що там у тебе було, от, все, типу, з цим ти і воюєш. От, і, понятне діло, щось зникне, щось згорить, щось ти комусь віддав. І, типу, ти туди ходив, от, в тому, що залишилось. І оце ходиш. І, коротше, дійшло до того, що ми приходили до ворога, ми його знаходили, і ти сидиш на нього так втикаєш, сидиш і чекаєш, коли у них буде пересмінка, ще щось, скільки, яке вооруження. Тобто ти сидиш максимально, щоб дізнатись побільше інформації. От. І розумієш, що ти, по суті, можеш підлізти і його зарізати або вкрасти, а тобі не можна. І от ти сидиш і думаєш, блін. І це от воно так всередині тебе все рве.